Громадянське суспільство. Суспільство, створивши котре громадянин усвідомлює, що не він повинен служити державі, а держава йому. Почнемо з означення. Що ж таке громадянське суспільство? Громадянське суспільство – це сукупність недержавних організацій, які представляють волю, волю та інтереси громадян. Воно містить в собі сім'ю і приватну сферу, тобто третій сектор. Суспільство паралельно з державою та бізнесом, елементом громадського суспільства є різні об'єднання, що охоплюють всі сфери суспільного життя. Це поняття було започатковано в епоху Платона та Аристотеля. В подальшому воно дало розвиток, вона була набута пику розвитку в часів нового часу та Ренесансу. Такі знатні люди, як Макіавеллі, Мор, Роттердамський, зробили дуже великий внесок, та також інші. Історія створена це дуже добре. Але ж що нам, яка ж характеристика цього явища? Зараз нам розкаже про це дядько Гегель.
Громадське суспільство – це система інститутів і відносин, яка знаходиться між сім'єю і державою, це сфера задоволення потреб індивіда, яка ґрунтується на праці і власності, і містить у собі протиріччя багатства та злиденності.
Які ж має принципи громадянське суспільство? Економічний і політичний плюралізм, особиста свобода, публічність і загальна проінформованість, справедливість і суворе дотримання законів та рівність закону для всіх. Політичні партії, як невід'ємна частина громадянського суспільства, безпосередньо впливають на державну політику та відіграють провідну роль у формуванні громадянського суспільства. Головною рисою, яка відіграє політичні партії від інших організацій, це прагнення до заміщення держав посад своїх представниками. Е, е, як будь-який феномен має позитивні та негативні риси, наприклад, як Північна Ірландія. Північна Ірландія є ще одним прикладом того, як добре розвинене та фінансово забезпечене громадянське суспільство не спромоглося заповнити вакуум, що з'явився внаслідок політичного застою. Десятиріччями провінцію Ольстер виснажували внутрішні конфлікти, її суспільство вирізняли гіркі розпрізненість та а, з...
Зменшення ролі всенародно обраних політиків. Традиційні повноваження місцевої влади виконувалися громадянськими організаціями через комітети Куангос, утворення, які зазвичай відносилися до непідвідомчих громадянських органів. Ці органи складаються з призначених посадами осіб та за рахунок громадянського фінансування здійснюють свої повноваження в громадах по всій провінції. В той час, коли політичні лідери намагалися подолати непоборне, на перший погляд, секторіальну розрізненість, а принцип верховенства права поступово насиллю та тероризму, прогрес був можливий лише за умови досягнення компромісу із відрахуванням відмінних прагнень, як національних, так і юніоністських політичних сил. Ці компроміси були досягнуті шляхом переговорів політичних лідерів та за підтримку громад, громадського суспільства. Не може бути сумнівів у тому, що роль громадянського суспільства була визначеною складом Конгресу, але без е, залучення політичної партії його досягнення було б неможливим. Остаточна домовленість про самоврядування шляхом розподілу влади було е, справлено майже сімдесят відсотків електорату на референдумі та включає участь громадського суспільства у формі громадського форуму, який діятиме як доручна структура в, з соціальних, економічних та культурних питань.
Да. Да.
А що ж ми бачимо зараз? Згідно з міжнародними оцінками, громадянське суспільство в Україні залишається неконсолідованим та значно відстає у своєму розвитку від європейських стандартів. Поряд із внутрішніми факторами та низьким рівнем громадянської активності та організаційною спроможністю організації громадського суспільства, зовнішність, обмеженість та розвитку громадянського суспільства є недостатньою сприятливе законодавче серед... сприятливе законодавче середовище. Україна не за законодавчого рівня визнала важливість утвердження громадянського суспільства як гарантії демократичного розвитку держави. Саме таку норму містить закону України про засади внутрішньої та зовнішньої політики України, ухвалений у дві тисячі десятому році. Але що ж ми бачимо в цей час? Що це було до дві тисячі двадцять другого року, а що зараз? Люди нарешті побачили, хто є проблемою нашого громадянського суспільства. Навіть деякі одеські сепаратисти зрозуміли, зрозуміли, що таке є руський мір. Е, нарешті громада побачила е, гнид нашої країни, які повтікали з повними кишенями грошей. У дану хвилину українське суспільство як ніколи є сильним, рішучим та об'єднаним. Слава Україні!
Слава нації!
Історія створення — це дуже добре, але як же його характеризувати?
Ярику похуй вообще, да, Ярик?
А зараз я вам розповім про історію створення цього поняття. Поняття було з, е, створено в... Блядь, та їбани його нахуй. Це поняття було... Короче, похуй, я, я здул, викинув.
Давай.
Це поняття було започатковано в епоху е, Платона та Аристотеля. А вон... <laughs> Сука, не ржи, долбоёб, блядь.